Всім привіт! Спільно з TUMIVolt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух.
Привіт! І сьогодні ми поговоримо про пішоходів. Це є такий вид пересування, який не потребує ніяких транспортних засобів, і народжуємося ми теж без ніяких транспортних засобів. І перше, що ми вчимося робити як діти, це, власне, ходити. І пішоходи – це є така взагалі група людей, яка не потребує ніякого посвідчення, і до неї належать абсолютно всі. І це є пріоритет номер один в нашому місті, і в плані сталої мобільності про це дуже добре написано. Я насправді і сама дуже багато і часто ходжу пішки, і це зазвичай буває по центру набагато швидше, ніж їхати на якомусь транспортному засобі. І мені здається, що багато львів'ян робить так само.
Я думаю, що кожен вже почав відчувати, що дійсно в центрі це найзручніший спосіб пересування. Тому пріоритизація пішохідного простору має бути у всьому. Ми, до речі, знаходимося на вулиці Руданської, яка ще декілька років тому була просто парковкою 15 автомобілів, і тут було абсолютно незручно ні проходити, ні стояти. І зараз, бачите, це стало пішохідним простором для того, щоб кожен міг тут перебувати з задоволенням.
Є освітлення і лавочки, ну все, що треба для пішоходів, для приємного проведення часу.
У кожного є своє уявлення про ідеальне місто, але є точки спільні для всіх. Це широкі хідники, це зручний громадський транспорт, це парки, сквери, місця для занять спортом, ті місця, де хочеться перебувати і знаходитись. Я мав можливість пожити в різних містах України і народився в Криму, пожив в Києві, в Херсоні, в Луганській області, в місті Українка.
Зараз у Львові, і точно можу сказати, що кожне місто наповнено своїм колоритом, своїм шармом і має свій характер. Звісно, що сприйняття часу в кожного своє. І якщо для Львова 15-20 хвилин пройтись пішки – це вже довго і хочеться якось цей час скоротити, то в Києві 15-20 хвилин йти пішки до метро вважається нормою.
Я насправді дуже люблю ходити пішки. Якщо є час, можна зайти в кав'ярню, щось купити смачненьке, солоденьке, в якісь магазинчики зайти. Можемо, до речі, зараз якраз випити кави. У мене є Zero Cup.
А зробіть, будь ласка, мені, як звичайно, добрий день.
Доброго дня, так, звичайно.
Дуже класна ініціатива Zero Cup від Zero Waste Львів. І тепер можна, незважаючи на те, що карантин і збільшилися всякі пластикові горнятка і паперові горнятка, тепер можна брати каву з собою і використовувати ось такий посуд, який потім мити в посудомийній машині. Майже кожного дня з роботи, з центру додому, по Личаківській вгору, йду пішки, але, звичайно, якимись такими тихішими вулицями, як Лисенка. І це класно перезавантажує голову після робочого дня. Ну і теж такий мінімальний воркаут, бо треба йти вгору. А ти насправді любиш десь ходити пішки?
Та, останнім часом теж для себе знайшов це як один з можливостей відпочити після важкого робочого дня, після завантаженої голови. Мені додому тут буквально 3,5 кілометри, і мінімум раз в тиждень я собі роблю такий прогулянковий день, коли йду на роботу пішки і повертаюсь так само додому пішки.
То ти находжуєш 10 тисяч кроків в день? Маєш браслет?
Ну, в мене є смарт-годинник, та я їм користуюсь, і насправді 10 тисяч кроків, якщо є активний день по об'єктах реконструкції, то це дуже-дуже мало. Тому що зазвичай, якщо тільки пройтись по вулиці Степана Бандери, то там в один і іншу сторону це 2 кілометри, ще такі проміжні пересування, це набагато більше виходить. А звісно, що якщо займатися міською бюрократією, <laughs> то 10 тисяч не виходить. Рятує тільки Ні, рятує тільки прогулянка додому або навпаки.
Не находиш від кабінету до кабінету. Ну, ти знаєш, мені хоч іти хвилин 40 додому, я все ж не завжди находжу 10 тисяч кроків, тому що мушу мотанути коло по району ввечері.
Нічого собі, серйозно.
О, дивися, це Корзо. Тут насправді був такий дуже великий літній майданчик. Я бачу, що цього року відвоювали пішоходи нарешті хоч трошки тротуару.
В цьому році декілька таких було закладів, де суттєво зменшили літні майданчики. Я думаю, що це правильна тенденція. Люди мають розуміти, що в принципі ці автомобілі це як коробка від холодильника на кухні.
Так.
Вони абсолютно не приносять нікому користь, але мусимо той компроміс знаходити.
Ну і насправді їх тут десь всього-навсього 10 штук.
А відчуття таке, що ми по парковці гуляємо, ні?
Так, трошки так.
До речі, не всі львів'яни знають, що площа Коліївщини – це найменша площа у Львові. І цього року почали нарешті реконструкцію цієї площі. Тут буде ще один класний громадський простір, безбар'єрний, з думкою про кожну людину, яка користується громадськими просторами.
І дуже прикольний фонтанчик, така чаша, і з неї виливатиметься вода.
Чекаю з нетерпінням. До речі, завжди люблю згадувати про нашу цінну бруківку. Бачите, її навіть заховали між майданчиком, закрили парканом для того, щоб ніхто не поцупив цю цінність і не вивіз в Австрію.
То не вивезуть. Угу. І Франківськ теж.
Ми, до речі, якраз дійшли до мура середньовічного Львова. Дуже цікаво уявити, як люди переміщувались тоді.
Я би, напевно, була в такій довгій сукні з квіточками, з капелюшком.
Та дефіляди по середньовічному Львову в довгих сукнях жінок – це було прекрасно. Це можна дуже часто зустріти на ілюстрації тодішнього Львова. І мені насправді цікаво, чи паркували карети так само на тротуарах в ті часи.
Може, їх було не так багато, тому це не було такою проблемою.
Для львів'ян впродовж століть піше пересування було єдиною можливою опцією. Звісно, що інколи доводилось побігати за батярами з спробою повернути свої речі. І взуття не було вже таким чистим, доводилось його частіше вичищати.
Ну, то білі кроси собі так не купиш, як в Німеччині, де дуже все чистенько. Але насправді я рада, що зараз такий спортивний стиль досить присутній в людей, і що я не мушу ходити на підборах, оскільки ходити пішки по бруківці це не завжди зручно, якщо ти на шпильках. Цікаво, коли з'явились тротуари і почали розділяти пішоходів і інші транспортні засоби. Якщо дивитись на старі фотографії, це десь було в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А перед тим це всі були в одному, всі рухались в одному потоці. Люди, коні, карети. З того часу багато що змінилося, але атмосфера насправді така ж зачаровуюча. І тому багато і туристів до нас приїжджають. Одне з таких класних проводжень часу десь, коли ти турист, це, власне, є прогулянки містом. То чому ж нам не бути в нашому місті, так як туристи, і насолоджуватись прогулянками?
Та, це дуже круто бути туристом у власному місті, при тому, що не обов'язково брати магнитики і подарункову каву кожен раз з прогулянки.
І ви можете просто уявити, що ці вузенькі вулички практично лишилися такі самі, принаймні по ширині точно, з тих часів, коли це було збудовано. Вже більше 100 років немає бричок і карет, але з'явилися інші види транспорту, та громадський транспорт, автобус, тролейбус, трамвай електричний і так далі. Це все суттєво навантажило місто, транспортну інфраструктуру. І тому ставиться серйозний виклик перед управлінням міста, як правильно балансувати розвиток всіх можливостей пересуватися.
Ну та, бо такі старі історичні будівлі ми ж не можемо просто так знести і побудувати широку дорогу, але насправді воно нічого особливо і не змінить. Бо оцей міф, щоб додати ще одну полосу і все поїде, це насправді лише міф.
Ми насправді про це поговоримо в одному з наступних роликів і розкажемо, чому це не спрацює. Сьогодні ми говоримо більше про пішохідний рух, і ми зараз якраз на площі Ринок. Вона сьогодні пішохідна і важко уявити її інакше.
Так.
А буквально 15 років тому це було відкрито для автомобілів, це була така собі величезна парковка в центрі міста, при тому безкоштовна парковка. І тоді міська рада вирішила закрити площу Ринок для автомобілів і ще 26 вулиць і площ. І тим самим створила перший прецедент у Львові, коли не можна доїхати до дверей на автомобілі.
І простимулювала цим якраз пішохідний рух. І тому зараз ми бачимо, що часом може і вже аж забагато людей, але на площі Ринок проходять кожного дня дуже багато і львів'ян, і гостей міста.
Ну, але насправді ви просто подивіться на це місце. Тут просто навіть хочеться просто сісти і відпочити.
Сісти і сидіти.
Подивіться, наскільки тут круто. Доброго дня вам! Хотів запитати, чи ви зі Львова?
Добрий день. Так, зі Львова.
А чи подобається вам взагалі гуляти пішки і то, що ця площа пішохідна, наприклад?
О, ми обожнюємо пішки гуляти.
Так?
Так. Краще, ніж маршрутки.
Люблю? Да, це правда.
Набагато, свіже повітря, гарні люди.
100% це тільки за. Це дуже добре, що зробили пішохідний, тому що ми всі прекрасно знаємо, що в 1996 році Львів став архітектурним заповідником, взятий під егіду ЮНЕСКО.
Так.
І зараз ще небагато людей, хоча ми так дивимося, правда, коли закінчиться той. <laughs> Тут буде стільки людей, що не буде де голці впасти.
Так.
Коли я трохи проходжусь пішки, я насправді стаю щасливішою, але не тільки я. В концепції скандинавських юги спілкування і прогулянка – це одні з важливих елементів. Ну і насправді, коли ми йдемо десь в центрі, коли це є десь 15 хвилин, це набагато якось цікавіше і органічніше, природніше, ніж якби ми йшли по Луганській. Тому що тут все цікавіше, ти можеш десь зупинитись, щось зробити, що тобі потрібно на своєму шляху. І час, відповідно, проходить якось швидше, І потрібніше, корисніше.
Ну і насправді пішохідізація всього центру, та не тільки площі Ринок, створила купу можливостей для маленького бізнесу, повідкривались крамнички, ресторанчики, кав'ярні. І дуже багато можливостей створено і для бізнесу, і для людей. Та так само останніми тенденціями є, коли перший поверх новобудов роблять виключно під комерцію, і це насправді зручно і людям, які ж мешкають в тих будинках, і створює можливість для малого та середнього бізнесу.
І ми якраз бачимо, що коли є райони з панельками, там виростає багато мафів, якраз тому, що бракує оцього активного першого поверху. І добре, що до цього повертається, це бачать девелопери і розвивається місто таким чином, що всі перші поверхи мають якусь активну економічну складову. Ширина насправді теж має значення. І тому добре, коли є зручні широкі тротуари, для того, щоб можна було відповідно спілкуватись, коли ти кудись ідеш. Кілька років тому почали встановлювати теж такі антипаркувальні стовпчики для того, щоб хоча б могти було десь пройти, а не машини були запарковані на половині чи на всьому тротуарі. Ця ініціатива з'явилася якраз від активних мешканців, і дуже класно, що міська влада підхопила її, і зараз багато де, власне, облаштовують такі антипаркувальні стовпчики.
Загалом розвиток пішохідної інфраструктури довготривало, так в довгій перспективі впливає і на здоров'я.
Всі стають здоровими. Але насправді антиприкладом такого комфортного міста для пішоходів є багато міст в Сполучених Штатах Америки. Завдяки от лінійній забудові, такому розтягнутому місту, це спровокувало те, що багато хто, власне, пересувається на автомобілях. Ну і, звичайно, як наслідок цього є ожиріння, хвороби серцево-судинні захворювання.
Сьогодні на реконструкціях вже починають використовуватися підняті тротуари, тобто підняті заїзди у бічні вулиці. От якраз ми зараз підходимо на вулицю Шевченка до одного такого, коли людина, рухаючись по хіднику, не відчуває різницю, що це є заїзд, і це про пріоритизацію людей. Також останніми проектами ми підходимо дуже ретельно до планування всієї структури вулиці. Про вулицю Шевченка, по якій ми зараз гуляємо, є окреме відео, де можна детально подивитися, чому так змінюється кількість смуг на під'їзді до центру. Та?
Як були обрані ці велодоріжки, ширина хідника і так далі. Так? Це все можна детально подивитися у влозі про Шевченка, а тут, в принципі, це такий вже більш-менш стандарт. Так, коли є бетонна плитка 30 на 30, поводир для незрячих, один рівень, пониження на переходах, дрібна мозаїка на самому переході, слоти для паркування. Дуже круто, що у Львові останніми роками дуже серйозно розвивається пішохідна інфраструктура. Були окремі проекти, я знаю, що робили пониження перед переходами, також освітлювали пішохідні переходи для підвищення безпеки проходу людей через проїжджу частину. І також, бачите, нові проекти вже враховують більш сучасний досвід.
І насправді для пішохідної інфраструктури не так багато треба. Як ти вже згадував, такі елементи безпеки, як освітлення, також озеленення для того, щоб було комфортно йти і не палило сонце, от як нас зараз.
Як зараз, та.
І, до речі, не знаю, чи багато львів'ян знають, але зараз лунки для дерев і взагалі травники роблять в один рівень або й навіть трошки нижче за саму пішохідну частину, за тротуар, оскільки якщо робити навпаки, то коли йде дощ, відповідно, тротуар замулюється, стає брудним, і це справляє теж своє якесь негативне враження на взуття.
Сьогодні не тільки йдеться про вулиці, а також в парках помалу наводять лад. І маленькі транзитні зони об'єднуються в зелені зв'язки. Ми, до речі, з Мартою записували окремий влог, посилання дамо в описі, як ми плануємо це об'єднувати. І в цьому році, думаю, що вже почнуться роботи на одній з ділянок, і можна буде відчути, наскільки це цікаво для людей, наскільки це користується попитом.
І сподіваємося, що це взагалі стане така велика мережа маршрутів зелених, таких комфортних, зручним по цілому місту.
І наостанок хочеться сказати, що пішоходи – це не якась окрема каста, а це кожен з нас. Принаймні, невеликі відстані ми долаємо без транспортних засобів. І нам хочеться зробити, щоб це було приємно і комфортно. І щоб ви збільшували цю відстань кожен день не для кількості кроків на вашому браслеті, а тому, що це круто і приємно. І взагалі бути на свіжому повітрі корисно для здоров'я.
І щасливі пішоходи – це щасливе місто. Це перевірене правило ми хочемо також реалізовувати у Львові. Зараз дуже все швидко проходить, ми маємо багато роботи, і тому одна з таких небагатьох моментів, коли ми можемо спокійно провести час наодинці з собою, це якраз і є прогулянка. Тому давайте проводити більше часу на дворі і прогулюватись, бо це Львів – чарівний, комфортний, мобільний.